Два голи ворота Бенфіки з Луанди ми пам'ятаємо. Що там ще придумав арбітр? Ну, тільки не ще одне пенальті. Ну, ви знаєте, найгірші підозри від мене відразу, коли тільки м'яч приймав на груди Сергій Рибалка, так в голові такий, знаєте, момент пробіг. Але так ніби атака продовжилася, м'яч вилетів за лінію, ну тобі на. Волейбол у виконанні сімнадцятого номера, який зараз щось намагається довести арбітру. Там уже Євгена Хачеріді від гріха подалі прибирає Олександр Драгович. Хачеріді там пропонує окуляри купити арбітру. Спроба номер два. п'ятнадцятий номер. Фламур Кастраті. Олександру Шовковському доводиться віддуватися знову за своїх партнерів, за необачні дії в обороні в своєму штрафному майданчику. Цього разу Олександр був без сили. один один. І знову приходить звідки, звідки ну просто не чекаємо. Здавалося би, проста ситуація.